Пронто, пронто, мої кохані, дивимось, хто приползе до вас на колінах. Думайте про себе, я думаю про вас, тільки про себе, дівчаточки. З вами HANNA, найкращий зірковий таролог. І я дуже крута, тому що тільки я роблю амулети із карт Таро, це моя технологія. І ці амулети завдяки енергії карт Таро і вищим силам змінюють ваше життя на найкращий варіант для вас. А хто це буде, Петя чи Міша, це вищі сили вирішують. А це буде ваша робота або інша робота, це вищі сили вирішують. Вони все вирішують. Тобто ви повинні бути готові довіритися їм. Боже, який це кайф, коли жінка розслабляється, довіряється вищим силам. І тоді на неї і мужицький дощ, і дощ із грошей, і дощ із можливостей. Я не кажу про амулет на 365 днів, да, який захищає, захистив вже кожну з наших дівчат від дуже багато якихось прикрих пригод. Мене від патіну, і там ще багато. І так, ох, як завжди, HANNA, хто приползе до вас на колінах? Ох, фортуна буде на вашому боці, кажуть карти. Так, приползе до вас той, з ким ви поновлювали вже відносини, мабуть. Це людина, яка вас кохає. Так, людина, яку ви колись, ви його були коханою жінку, ви його наповнювали, наповнювали його чашу, не чашу, яку чашу, цілий басейн, подивіться, цілу ванну. А він як за належне, давай, давай, що тобі жалко, він нічого не цінував. Розумієте? Так, він колісниця, дівчата, він 100% приїде, тому що це колісниця і це вже є в вашому просторі, поки мені не пропонували моделю, я сподіваюсь. І, ні, я знаю, ви жінка стабільна, надійна, в якому плані? В плані грошей ви себе кохаєте, ви можете сама собі багато чого дозволити. І прийде той, з ким, хто був щасливий з вами в коханні. Так, от зараз ви не спілкуєтесь і не бачитесь, або знаходитесь в обмеженнях, але він до вас прийде як король Пентаклів. У когось це чоловік, з яким ви були одружені і є одружені, або були, а до когось прийде той, який скаже, ти знаєш, я стабільний і надійний, я хочу бути твоїм чоловіком. Так, і він прийде, до речі, мене можна вам навіть запропонувати, боже, поток іде дуже швидко, з ним разом поїхати кудись, да, щоб будувати ці відносини. Так, так, бо він зараз погано дуже спить ночами, його страхи одолівають, тобто повний треш. Але він зараз чим спасається? Він працює багато, заробляє гроші, мабуть, для вас. Так, знаєте для чого? Бо він хоче отримати перемогу, ну в гарному змісті слова. Він хоче приїхати, ви жінка з грошима.